Вітер такий дує, що я навіть витягла мікрофон, тому що хочеться одразу вам розповісти. Я прийшла додому, розповіла вам про покупки, а потім щось лежу і думаю, так, а де сметана? А чого я про сметану не розповідала? Пішла, перевірила холодильник. Нема. Витягла з мусорки рахунок. Є в рахунку <laughs> сметана. Ну, я зібралася, пішла в магазин, взяла чек з собою. Думаю, це точно просто коли складала сумку, поспішала і забулася там її на касі. Так багато хто із покупців щось забуває. <laughs> Приходжу, коли той самий хлопець на касі, ну я в іншому одязі, я була в червоній курточці, зараз синій дощовик вдягла. Він мене, звісно ж, не пізнав. Я кажу, ви, кажу, знаходили сметану на касі? Він каже, ні, там зверху подивився, якісь товари стоять, але сметани нема. А ви сьогодні купували? Кажу, так, кажу, приблизно, кажу, в 4 години дня. Достаю ж чек, йому протягую, він навіть чек не дивився. Каже, ідіть візьміть, просто ідіть візьміть. Я пішла, просто взяла. Проходжу мимо, кажу, tusen takk, ну, велике спасибі. От, він bare hyggelig, ну, просто дуже просто приємно і все. От. Ви розумієте, наскільки тут висока ступінь довіри до людей. Тут так, хоча тут теж крадуть. Крадуть, я вам скажу по своєму магазину, по Європрісу. Там знаходжу без кінця пусті упаковки. У мене вже, бачите, норвежська крутиться в голові, ембаляж. <laughs> Упаковка – це ембаляж. Мені так подобається це слово. То не вистачає в упаковці 3 штуки трусів. Не вистачає двох, одні тільки чоловічі, наприклад. То ще там щось, то пуста упаковка з-під якоїсь косметики чи з-під лаку для нігтів. Та, ну, взагалі дуже багато чого. Або пошкоджене, воно розриває. Як хоче подивитися, розриває упаковку, не відкриває, а просто розриває. Стільки розірвано. Я там ходжу з цими скотчами та фіксер. Це як ремонтую. <laughs> От. І от бачите як. Ідіть, каже, просто візьміть і все.
Отак в Норвегії, бачите як. І взагалі, тут от я працюю в Європріс, там, якщо щось пошкоджене, просто bare kasta, просто викинь, просто викинь, просто викинь. Тобто нічого не учитується якось так, знаєте, ну, як у нас, що списують, потім це віддають поставщику. От. Тут нема такого. Тут списують, але викидають. Ніякому поставщику не віддають. Просрочку теж там, але вони, як якась така просрочка, або оціняють, що підходящий термін придатності, або там віддають в Красний Хрест. От, і тоді там віддають теж біженцям, там отаке. От. Бачите, як тут все. Ну, от і все, що хотіла сказати, поки що. В якийсь влог домонтую. І доброго ранку. Не дуже на мене дивіться, я туди камеру, мабуть, трішки подальше. Я коли на роботу ходжу, я так рано не встаю, як сьогодні. Сьогодні субота. Чого мені не спиться? Я як на роботу, я прокинутися не можу. Напишіть в коментарях, кого теж так. Сьогодні вихідний, думала, посплю. Все, ми прокинулися з Мією без чогось 6 ранку. Ну, ще покрутилися, повалялися з нею до 6:30. Зараз 7 ранку. Зібралася, пішла по гриби. <laughs> Було декілька днів підряд. А як українською підряд? Не підряд. Ну, коротше, зараз голова в мене худа моя, вона спить. У мене тут і російська, і українська, і норвежська в голові все змішалося. То декілька днів були дощі. Ой, вчора ввечері такий вітер був, прямо ураган якийсь. Міюша аж злякалася, під кровать залізла. Вон ветки кругом маленькі валяються. Я вирішила, що, мабуть, щось наросло. От ще Юля Стецько. Розмовляю з вами і телефон шукаю. <laughs> А я ж на телефон знімаю. То зараз піду, у мене багато всього на сьогодні справ, але зараз швиденько сходжу в ліс. Ой, сонечко ще там позаду, бачите як? Ой, та і тут теж вже вийшло із-за будинку.
Ще треба поприбирати у хаті, а ви ж знаєте, це ж моя улюблена в лапках справа. Ой, ненавиджу прибирання. Але сьогодні буде таке для мене нормальне ще прибирання, бо я хочу поскладати все в новенькі оці свої комоди, ящички. Я ж так не складала. Я туди все переклала, воно так горою лежить і все. І тиждень у мене був просто робота, дом, школа, отаке все, Мія. Ой, ще зараз треба встигнути за 1,5 години, щоб до прийому антибіотиків Міїних. В общем, покажу потім, що назбирала. Зараз передивилася кадри, ті, що знімала. І на себе глянула, ну тільки встала людина півгодини тому. І думаю оце, а що зі мною не так стало? Я перестала соромитися себе, як я виглядаю. Ну, я маю на увазі без макіяжу, не дуже гарна. Це вже пофігізм якийсь, це не дуже добре для мене. Воно зручно, звісно, воно зручніше так жити. Але ну це якось наче не те. Так же ж можна опуститися взагалі в якусь прірву неподобства. Ну, я не грязна, нічого, просто що без макіяжу і така неохайно виглядаю, наче. <laughs> І оце я себе спіймала на думці, що настільки все змінюється і в твоїх вподобаннях, і в твоєму відношенні до життя, до людей, до якихось ситуацій. Ой, так класно, нікого немає взагалі. Норвежці дрихнуть, а Юля чухає, поки не встигли <laughs> нічого там обірвати. Та там майже, мабуть, ніхто не ходить, але чогось мало грибів там. Ну, це всьому лісочку, що поряд зі мною. Тут, мабуть, хвилин 10 йти до нього. От. У мене взагалі все змінилося. Стали набагато важливіші інші речі, ніж це. Чи це дорослість так, я не люблю слово старість, дорослість так впливає. Не знаю. Але якби я чекала, що коли я буду при макіяжі, то ви б чекали набагато більше відео, набагато довше. Да. Тому що, ні, ну я, звісно, що кожен день фарбуюся на роботу. А зараз же ж не на роботу. А саме такі кадри, ну, я знімаю, це я на вихідних. От, тому Фух, уже в горку йду. Важко, тому до зустрічі у лісі. Якщо не знайду якісь красиві гриби, то я тоді зафільмую вам. Бачите, що вітер наробив у лісі. Дерева лежать он, з коріння вирвані. І тут теж, тут було, бачите, тут оцього не було. І оцього теж не було, оцього. Оцього теж не було. Це поваляло все. Дуже сильний вітер був. Даже собачки ще сплять. Це собачий питомник і готель. То зазвичай, як я тут йду, то вони лаять там. А зараз тихо. Нарешті маслюки з'явилися. Це перші грибочки, які я зараз знайшла. Ось вони прямо. Вже тут хтось їх поїв трішки, а решту я доїм. Зараз зріжу. Бачиш, палець мій синій. І ось теж хтось зірвав такий самий, як я, і подумав, що це поганка, і викинув. А я підберу. І ще ось один. Це прям здорові. Якого красавчика я знайшла. Білий гриб, але він у них називається стайнсоп, кам'яний гриб. Вообще, красота! Які красиві грибочки. І жалко, що поганки. <laughs> Такі вони оце, глянь. Тут ще такий маленький. Чуєте, вже попросиналися собачки, гавкають. І ось що назбирала я. Дуже багато маленьких грибів, там таких чи підосиновики, чи підберезовики, такі вони малюсінькі. І масляток так теж. Там щось білих парочку. Сьогодні День Незалежності, 24 серпня. Я приїхала в Осло у справах, але на мітинг я не ходила. Знаєте, це моя думка. А немає чого святкувати. От що нам святкувати? Яку незалежність? Знаєте, прочитала в інтернеті один коментар під одним відео, і там написано: Ми втратили землю, волю, віру, надію, свободу і життя. З Днем Незалежності. Від нас нічого не залежить. Ну, точніше, просто немає як додати. Про землю це не тільки ту, що в нас Росія відібрала, а я кажу про ось останній закон наших депутатів, які що право власності відбирається в Ужгороді у людей, там будуть будувати. Ну, не буду уточнювати, хоча це не таємниця ніяка, якщо в СМІ це. Ну як? Ну як забирати? Ну як право власності? Я в шоці просто. Куди ми котимося? Що це за країна буде? Цей Зеленський, теж читала в коментарях, відкинув країну на 50 років назад. Мені здається, що на всі 100. І коли ми казали таке про Росію, тепер таке саме і в нас. Прикро, дуже прикро, дуже боляче про це говорити і думати, і слухати оці новини. І кожен день, ви знаєте, починається в мене ранок. Я зараз не дивлюся норвежське телебачення, в мене повністю день складається з перегляду новин з України. Це вранці, коли я збираюсь на роботу. Потім у мене пауза півгодини на роботі, я обідаю і теж дивлюся новини, і увечері теж приходжу, і теж дивлюся, і теж слухаю. І немає ні одного дня, щоб не була якась отака, м'яко кажучи, дивна новина. Тому, вибачте, але немає чого святкувати і навіть не святкувати. Мене тут привітали були з цим святом, а я відповіла цим коментарем, який я вам тільки що сказала. От так швиденько сказала. Приїжджала в турецький магазин, мені овочі треба було купити. Показувати не буду, бо нічого там такого немає. Єдине, що дешево прямо зараз скупилась.
Розкладала покупки в сумці, і голуб, він прямо в сумку мені дивиться. Бачить, що я в сумці копошусь, думав, що я щось йому достану, а в мене, окрім зелені і овочів, нічого не було. Мені його так жалко було, він такий нещасний. І тривалий час довго-довго сидів, дивився на мене.